Тільки так ми зрозуміємо, що канал цікавий і вартий подальшого розвитку. Топ цікавих місць. Номер 15. Підводний водоспад біля острова Маврикій – це оптична ілюзія, яка виникла завдяки дивним ландшафтам дна океану. Ефект створюється за рахунок сильних підводних течій, які на тлі оманливого ландшафту, утвореного кораловими рифами, намивом піску і відкладеннями мулу, здаються спадаючими в океан бурхливими потоками. Шанс побачити підводний водоспад в ілюмінатор мають пасажири літаків, що летять до сусідніх островів Індійського океану. Номер 14. Це зовсім не зоряне небо. Це рідкісний різновид світлячків у печерах Нової Зеландії. Їх ще називають сяючі черв'яки. Хоча насправді вони не є черв'яками. Ці комахи є біолюмінесцентними, тобто вони виробляють і випромінюють світло природним чином із органу, подібного до людської нирки. Біолюмінесценція створюється в результаті реакції ферменту, який називається люцифераза, та інших хімічних речовин, що викликають це природне синьо-зелене світіння. Найчастіше вони мешкають у печерах, лісах та інших захищених вологих районах. У печерах світіння може відбуватися як вдень, так і вночі. Це ідеальне місце для процвітання цих світлячків, оскільки там темно, немає вітру, а достатня вологість гарантує присутність здобичі. Номер 13. Це численні кварцово-пісковикові ерозійні утворення, найвищі з яких досягають висоти 1890 метрів, які розташовані у провінції Хунань, Китай. Вид цих гірських утворень неперевершений, а парк, у якому вони розташовані, офіційно віднесений ЮНЕСКО до об'єктів всесвітньої спадщини. Одна з колон заввишки 1080 метрів. У 2010 році офіційно отримала назву «Аватар» на честь одноіменного фільму, який тут знімався. Номер 12. Велике призматичне джерело – це третє за величиною гаряче джерело в світі. Воно розташоване у штаті Вайомінг, США. Діаметр джерела 91 метр, а глибина досягає 49 метрів. Середня температура води плюс 71 градус за Цельсієм. Але крім вражаючих розмірів, вона відрізняється яскравими барвами, поєднуючи в собі всі кольори веселки. Різнокольорове забарвлення джерелу забезпечують термофільні бактерії, які живуть на його поверхні. Колір бактерій змінюється від зеленого до червоного, в залежності від температури їх перебування.
Номер 11. Гора Рорайма. Одна з головних дивовижних локацій латиноамериканського континенту. Столова гора розташована на кордоні Венесуели, Бразилії і Гаяни. Рорайма має абсолютну висоту 2810 метрів, а площа плато на її вершині близько 30 квадратних кілометрів. Вона складена з твердого пісковика і є частиною найдавнішого плато, геологічний вік якого близько 2 мільярдів років. Ці гори є одними з найдревніших на нашій планеті. Здавна про Рорайми складають легенди. Навіть знаменитий письменник Артур Конан Дойл створив свій роман «Загублений світ» під враженням розповідей про неї. Номер 10. Озеро Редба. Рожеве озеро у Сенегалі. Незвичайний колір озера, який відображений у його назві, пов'язаний з наявністю у води ціанобактерій, які виробляють особливий пігмент. Водоймище, що займає площу у 3 квадратних кілометри, також характеризується великою солоністю. Це дає змогу людям легко плавати, як у випадку з Мертвим морем. Вміст солі в літрі води тут оцінюється в 380-400 грамів. До речі, дуже схоже солене озеро із рожевою водою є і в Україні, на Херсонщині. Зараз на Леурійському озері теж активно розвивається зелений туризм, тому його з упевненістю можна теж віднести до нашого рейтингу. Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування Лемурійського озера. Можливо, вже відвідували його. Тож не забувайте про вподобайки та поширення. Номер 9. Червоний пляж Паньцзінь. Одна з найбільш колоритних природних пам'яток Китаю. Пісок – це перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про пляжі. Але на червоному пляжі ви не знайдете жодної піщинки. По суті, це зовсім і не пляж, а назва походить завдяки траві сведа, що виростає на морських узбережжях і берегах засолених водоймищ. Ця місцина позиціонується китайцями як друга за величиною в світі заболочена територія, ретельно збережена в первозданному вигляді людиною. Щороку цей заповідник пролітає 250 видів птахів, з яких 20 видів занесені до Червоної книги. Номер 8. Кривий ліс у Польщі. Такого чудернацького лісу немає більше ніде. Стовбури дерев у лісі біля Грифіна ростуть проти законів природи. Ліс оповитий численними легендами, натомість посилань на історичні джерела є лише кілька. І зовсім раціональним способом пояснити таємницю кривого лісу важко. Вік дерев, що утворюють кривий ліс, на сьогодні оцінюється приблизно у 80 років. Наймовірніше, викривлення сталося зумисно, для якогось експерименту. Дерева викривляли ще саджанцями внаслідок механічної зовнішньої дії. І нині важко чітко сказати, навіщо дерева були піддані деформації. За іншою версією, дерева викривилися через дію погодних чинників, але в будь-якому випадку ці чудернацькі дерева є унікальними.
Номер 7. А цей ліс кам'яний, і розташований він на Мадагаскарі. Площа заповідника становить понад 650 квадратних кілометрів. Ландшафти тут просто заворожують. Гігантські скелі і збережені ліси мангрових дерев, а також безліч інших чудес. Вважається, що колись територія кам'яного лісу була морським дном, і вода вимивала з порід більш м'яку її частину. Після виходу плато вище рівня океану справу продовжили вітри і дощі, так що через кілька мільйонів років сталося унікальне явище, яке ми сьогодні маємо щастя бачити. Ліс піднімається над землею на висоту до 70 метрів, а його вершини гострі, як бритва. Так що тих, хто ненароком оступиться, чекає сумна доля. Номер 6. Ще одне кам'яне диво – кам'яне село. Вважається одним із найзагадковіших місць України, розташоване серед лісу на Житомирщині. Являє собою скупчення величезних валунів, розкиданих на кількох гектарах. За легендою, тут було звичайне село, куди одного разу прийшов старець. Він заходив у двір то до одного місцевого жителя, то до іншого і просив трохи хліба й води. Але всі його проганяли. Тоді Бог, який насправді переховувався під личиною старця, розгнівався і перетворив все село на каміння. Розташування каменів дійсно нагадує вулиці. Тут є свої будинки, церква, школа. Але у вчених своя версія, і вони вважають, що валуни приніс льодовик, який тисячі років тому рухався з півночі. Номер 5. Ришат, Мавританія. Геологічна структура з концентричних кіл в пустелі Сахара. Структура має діаметр близько 38 кілометрів і знаходиться на висоті 400-460 метрів над рівнем моря. Існувало багато версій утворення Ришату, від космічних до паранормальних. Але зараз можна з певною часткою впевненості стверджувати, що він утворився завдяки грязьовому мегавулкану, який проявив себе приблизно 500 мільйонів років тому. Ця структура використовується для орієнтації на поверхні пустелі з часів перших космічних польотів, оскільки Ришат утворює помітні концентричні кола, що нагадують око або мушлю величезного амоніта серед оточуючих піщаних просторів. Деякі космонавти порівнюють її з дитячою пірамідкою з різнокольорових кілець. Номер 4. Флай-гейзер у Неваді, США. Важко повірити, але це штучний об'єкт. Колись на місці цього гейзера знаходилося ранчо. У 1916-му на ньому пробурили свердловину для колодязя, але випадково пробили геотермічну кишеню води. Майже кипляча вода була непридатна до використання на фермі, і колодязь став занедбаним.
А у 1964 році кипляча вода почала вилітати на поверхню, створивши незвичайний ландшафт. Гейзер змінив навколишню місцевість настільки, що з літака можна подумати, що це поверхня іншої планети. Гейзер постійно викидає три водних струменя, а його стіни продовжують рости і зараз. Наразі він має висоту майже 1,5 метри. Ось ми і добралися до топ-3 нашої добірки. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте вподобайку, і ми продовжимо. На третьому місці печера кристалів у Мексиці. Печера розташована біля міста Найка на глибині 300 метрів. Унікальна наявністю велетенських кристалів селеніту. Найбільший із знайдених кристалів має розмір 11 метрів завдовжки і 4 метри завширшки при масі 55 тонн. Це одні з найбільш відомих кристалів у світі. Найка знаходиться на древньому розломі, і під печерою є магматична порожнина. Магма нагрівала підземні води, і вони наситились мінеральними речовинами, в тому числі великою кількістю гіпсу. Печера була заповнена гарячим розчином мінералів протягом сотень тисяч років, можливо, до декількох мільйонів років. Протягом цього часу температура розчину залишалася стабільною в діапазоні 54-58 градусів Цельсія, надаючи єдино можливі умови для росту кристалів селеніту. Друге місце – газовий кратер в Туркменістані, який отримав назву «Ворота в пекло». На початку 70-х років геологи виявили перспективне родовище газу. Почалося буріння і видобуток, але в ході роботи геологи натрапили на підземну печеру. У неї провалилася бурова вишка, обладнання та транспорт, але, на щастя, жертв не було. Звичайно ж, з дірки в землі почав струменіти природний газ. Щоб місцеві жителі не отруїлися шкідливими сполуками, було вирішено цей газ підпалити в розрахунку на те, що він скоро вигорить і потухне. Як ви розумієте, кратер не згас до сих пір і навіть не збирається. Ширина кратера складає 60 метрів, глибина 20. Зловісне яскраве полум'я висуває з нього свої пальці і вдень, і вночі. Але якщо вдень це якось не чіпає, то в темний час ворота пекла проявляють себе у всій красі.
Завершує наш перший топ річка Каньо Кристалес в Колумбії. Цю річку по праву вважають найкрасивішою у світі. Каньо Кристалес бере початок на півдні гірської системи Макарена в Колумбії і тече на схід. Місцеві жителі називають це природне чудо «ріка п'яти кольорів». Такі кольори річка має завдяки багаточисленним водоростям. Русло Каньо Кристалесу у різні пори року стає жовтим, голубим, зеленим, чорним та червоним. Залежно від пори року кольори річки будуть насиченішими чи тьмянішими. Найкрасивіша річка у світі зовсім невелика, якщо порівняти з таким гігантом сельви, як Амазонка, то й поготів. Довжина річки Каньо Кристалес менше 100 кілометрів, а ширина кришталевої річки 20 метрів.